За пошуком себе у масовій культурі закріпився ореол панацеї від невдач, способу подолання фінансових труднощів і навіть вирішення питання самотності. У цьому відео я розвінчаю п'ять дуже розкручених міфів про знайти себе. Розповім, що стоїть за кожним з цих міфів із власного досвіду. Також поділюся поглядом, який допоміг мені знайти нову, абсолютно нову сферу діяльності для себе, яка повністю відповідає моїм цінностям. Але про це наприкінці відео. Ну, хто з нас не чув оці фразочки «знайди себе і тобі не доведеться працювати жодного дня», або «гроші треба заробляти в легкості», ну або ж «бути собою – твоя найсильніша стратегія». Але чи працює це? Чи ці фрази просто фішки і рекламні слогани курсів і консультацій із подолання незадоволенням власним життям? Мене звати Ira Курашина. Я знайшла себе в сфері б'юті десять років тому, але це не зробило мене ані шалено багатою, ані дуже щасливою людиною. Я тобі більше скажу, ця робота вартувала мені мого другого шлюбу. Ну а минулого року я остаточно втратила себе втретє. І мені довелося починати шукати себе, засукавши рукави, але тепер вже в еміграції, без знання місцевої мови достатнього для роботи, з маленькою дитиною в статусі соло-мам. Чи впоралася би ти з таким викликом? Пиши в коментарях. Тільки прошу, додивись це відео до кінця, і я дам тобі одну ідею, яка допомогла мені впоратися із цим викликом і, чесно кажучи, допомагає весь час. І міф номер один полягає у переконанні, що жити стане легше, ніж жилося досі. Я прийшла у сферу б'юті у тридцять п'ять. Це припало на вагітність і перші роки життя Івана. І, чесно кажучи, системно працювати в мене абсолютно не виходило. Я дуже багато вкладала в блог, в матеріали, але єдине, на що я могла тоді розраховувати, це замовлення, від яких відмовлялись інші візажисти. І тут мені хочеться спитати тебе, чи відчувала ти колись дещо подібне, коли ти роками робиш якісь начебто правильні дії, а результату немає? Напиши, будь ласка, в коментарі. Міф номер два, мій в лапках улюблений, коли ти знайшла себе і робиш щось за покликанням, це завжди приноситиме великі гроші. Я впевнена, що ти чула таку рекламу. Зі свого досвіду можу сказати, що коли я працювала в Києві, в мене була фотостудія іміджевої фотографії, де я була всім, окрім фотографа. Тобто я придумувала ідеї, я продавала ці ідеї, я обслуговувала клієнтів, я робила макіяжі, стилі, і, і я же прибирала в цій студії е, фізично <laughs> шваброю. Також на той момент я виконувала юридичну роботу і бухгалтерію.
Я не скажу, що це була погана робота, але це була дуже важка робота, і приносила вона рівно стільки, скільки, ну, має приносити будь-який проект на старт. І тоді вже я дивилася рекламу про заробіток онлайн, і я думала, о, класно би було створити свій курс, наприклад, по макіяжу. І коли я опинилася в Іспанії, нічого кращого не придумала, як почати продавати свої послуги візажиста, який навчає, і стиліста онлайн. Але два роки безперервних запусків виснажили моє здоров'я. Закінчилася ця історія тим, що в нас з Іваном не стало грошей. І ми були вимушені минулої зими економити навіть на їжі. Як я це робила і як мені вдалося не втратити самоповагу, я розповіла в цьому відео. Посилання на нього ти зможеш знайти в описанні. Міф номер три про те, що буде, коли ти знайдеш себе, обіцяє, що ти будеш мати більше часу для власної родини та хобі. Але правда в тому, що власна справа чи просто нова справа – це марафон, а не відпочинок. Можливо, є інші варіанти, але оскільки моя робота є продовженням моєї особистості, навіть на прогулянках чи під час йоги я завжди думаю про <laughs> те, що я буду робити, про е, таке явище. Є дуже-дуже багато класних художніх фільмів. І один з них, мій улюблений, це «Джулія і Джулія. Готуємо щастя за рецептом» з моєю улюбленою Меріл Стріп і Стенлі Туччі, яка також весь свій вільний час присвячує новому захопленню, в той час як блогерка мало не втрачає багаторічні стосунки. Але фільм дуже позитивний, я впевнена, він надихне тебе на пошук себе в екологічний спосіб. І просто з контексту цього фільму випливає міф номер чотири. Він про те, що таку оновлену тебе з своїми новими устремліннями полюблять і захочуть. Так от, мене зрозуміли, коли я почала міняти сферу, батьки, і не зрозумів чоловік. Ну, як зрозуміли батьки? Вони, мені здається, більше дивилися тихенечко, що буде далі. Але не зрозумів чоловік. І чому не зрозумів? Не тому, що сфера була погана, йому подобалося, а тому, що він абсолютно інша людина. Я людина-підприємець, яка звикла витрачати кошти, власні кошти на власні проекти. Він же іншого складу характеру, йому потрібні гарантії. І саме на цьому е, відбувся злам. Е, ну, важко було усвідомити, а для чого ця жінка так упорується на роботі. Ну і останній міф номер п'ять, він про те, що своя справа дає дуже багато енергії і здоров'я. Знаходження себе, не велнес-програма. І іноді, а швидше дуже часто, <laughs> тобі доведеться видобувати цю енергію буквально з нічого, тому що сили закінчуються дуже швидко. І зараз я знаходжуся саме В тій стадії, коли я вже пройшла оцей шлях від втрати себе повної до нуля, до дна, з якого ще постукали, як казав Чак Паланик, до того, що я побачила світло в кінці тунелю. Ці пошуки тривали рік, і вони забрали дуже багато моїх життєвих сил. Але є один лайфхак, яким я хочу поділитися сьогодні з тобою. Дуже часто е, знаходження нової себе презентують як повністю нову людину. Я пропоную тобі розглядати цей процес як пірнання в глибину, а не пошук якоїсь лівої Тані, Маші, Іри, Олега чи е, Василя, які до тебе мають мало стосунку. І от які запитання я пропоную е, тобі ставити собі е, під час е, цього шляху. Який стан ти хочеш мати і що відчувати, коли ти вже знайдеш себе? Для цього хто і що має бути поруч? Що для тебе цінно в роботі і в місті, в якому ти живеш? Провайдером яких ідей хочеш бути ти сама, твоя компанія чи та компанія, на яку ти працюєш? Який графік роботи тобі потрібен? Хочеш жити в будинку чи в квартирі, в місті чи в селі? Ти хочеш їздити на автомобілі, на велосипеді, а може ходити пішки? Що тобі подобається, море чи гори? Бо часто жінки, особливо сорок плюс, дуже добре знають, що подобається їхнім чоловікам і дітям. Але, на жаль, ми губимося, коли нас питають, а що любиш ти? І саме так я загубилася, коли хлопці з Тіндера почали питати: слухай, а що ти любиш їсти? Знаєш, якщо в твоєму стравописі суші, роли і чай, а ти би хотіла їсти піцу і запивати апероль шприцем, то <laughs> я скажу тобі, що ти сидиш просто не в тому ресторані. Саме таке прозріння сталося зі мною, коли я зрозуміла, що мої життєві цінності, бажання і прагнення абсолютно не співпадають з тим іміджем, якого вимагає від мене кар'єра стилістки, візажистки чи людини, пов'язаної із зовнішньою красою. Ну, здавалося б, що може бути класніше для жінки, ніж працювати у сфері краси. Так от я тобі скажу, що зараз я починаю займатися речима, які не те щоби некрасиві, вони жахливо потворні, і вони можуть дуже суттєво вплинути на те, як ми житимемо через п'ять, десять, двадцять років, якщо ще житимемо. Тож не пропусти наступне відео, де я розповім, який саме професійний шлях я обрала для себе. Я обіцяю, ти здивуєшся. Мене звати Ira Курашина, це канал Ira Out of the Frame, канал для жінок сорок плюс, яким тісно в нафталінових суспільних рамках. До зустрічі в наступних відео. Па-па!